Моє відео не куплено, ніхто мені не платив за те, що я розхвалюю мою академію, просто дійсно мені подобається. Коли я шукала по ній інформацію, то я майже нічого не знаходила в інтернеті. Ну, типу, якісь фрагментики, і тому мені, так скажімо, довелося на своєму досвіді переживати. Нявк! Привітики! Хочу сьогодні розказати про моє навчання в Українській академії друкарства. Це художня академія. Як мені навчання, покажу мої роботи і розкажу про мій досвід. При вступі в академію друкарства я малювала дівчинку з натури олівцями різної твердості, також ілюструвала фрагмент з казки, а саме це був Лис Микита. Загалом мені сподобалася атмосферка, корпуси були приємні, тому враження залишилось позитивне. Також по балам у мене все було чудово, тому я вступила на бюджет. Загалом я вступила у місто Лева, це було місто моєї мрії, тому я була дуже рада, але коли я приїхала в гуртожиток, так скажімо, було очікування реальність, і типу кімната мені спочатку не сподобалась, але потім через певний час я почала якось її оформлювати від себе, наклеїла там багато плакатів, зробила комфортне місце для себе, тобто коцик прикольний придбала, килимок, і загалом зараз я відчуваю себе там як вдома, і мені дуже комфортно. В гуртожитку блокова система, тобто там є вбиральня своя, своя раковина, душ, внизу потрібно спускатись. У мене пластикові вікна, але можуть бути не пластикові, тобто як пощастить. Ну, але загалом, в принципі, норм, могло бути гірше. Подивіться, і просто треба загуглити в тіктоці гуртожитки, і ти дивишся ці відео там, де віддвигають ліжка, і там такі таргани, а нас в, в гуртожитку тарганів нема. Графік навчання мені в Українській академії друкарства дуже до вподоби, тому що я можу змішувати особисте життя, тобто погуляти, десь поїхати в подорож в сусіднє містечко, і паралельно встигаю робити всі роботи, і навіть трошки встигаю записувати в TikTok і YouTube. Іноді, звісно, це тяжко, важко, але загалом мені підходить. Подобаються такі дисципліни, як КОІДВ. Ну, загалом, всі-всі шифри вам не зрозумілі, тому просто буде історія мистецтва, ви будете майструвати книгу, розробляти, тобто робити ілюстрації, текст обирати.
Працювати з текстом, наприклад, я працювала з українською народною казкою «Добра дівчинка», створила інтерактивну сторіночку з стікерами. Вивчили програму InDesign недосконально, але для того, щоб створити художнє видання дитяче, вдоста.
Власноруч зшили її.
Також буде, ну, такі базові дисципліни, як живопис,
Можете побачити роботи, які я виконала за цей рік. Це маленькі замальовки та великі повноцінні роботи, які бачите більші за форматом. Мені найбільше подобається ось ця. Тобто традішка у нас в наявності.
рисунок,
Малювали Сократа, частини тіла, мені найбільше вони подобаються, череп і також базові душні фігури.
ну, із цікавого композиція. Тобто на першому курсі загалом вивчається основа, там фотографії, основа анімації, а на другому курсі, наприклад, я обрала ілюстрацію і також обрала фотографію, тобто і там будуть також дисципліни обов'язкові. Тобто загалом перший курс – це як ви вчите якийсь базис, а на другому курсі вже поглиблюєте знання і починаєте обирати, що вам більше подобається, що вам менше подобається.
Також хочу вас підготувати до того, що у вас будуть шрифти, ви будете вчитися писати пером, тому що ви як-не-як будете вчитись в Українській академії друкарства. Від деяких робіт я прямо кайфанула із шрифтів, а від деяких зовсім ні, але це все одно досвід.
Надіюсь, це відео буде вам корисним і ви трошки побачили цікаву інформацію до себе. Звісно, у мене буде упереджене ставлення, тому що я тут навчаюся, мені подобається. Я думаю, в Україні можна знайти академію, яка вам сподобається, або університет. Запрошую в Українську академію друкарства, буду рада вас побачити. Дякую, що переглянули моє відео. Цям-цям.
Трошечки блуперсів!
І таки сьогодні хочу... Чому сьогодні? Давай ще раз. Я навіть не знаю, про що це буде відео, вже розказую, про що це буде відео. Це погано, господи. Треба почекати, поки воно почне. Ну, коротше, духота, насправді.